Канал «Мій світ, моє життя». І з вами я, Жанна. Готуємо разом. Привіт усім, любі друзі! Ви на каналі «Мій світ, моє життя». І з вами я, Жанна. І сьогодні ми на кухні і будемо з вами готувати суп з фрикадельками. Як вчора мені чоловік каже: "А чого ти не вариш супу з котлетами?" <laughs> Отак ось. Відчебутів мені вчора. А чого ти не вариш супу з котлетами? Ну, добре. Для того, щоб фаршу у мене немає, то щоб зробити фарш, я ось є м'ясо, то я порізала дрібненько м'ясо в блендер, цибульку ось. Зараз переб'ю його це блендером. Каструля в мене вже з картопелькою стоїть на плитці, вже вариться. Ще не кипить, але вже я, щоб не затягувати відео, не затягувати час, то я поставила. Ну добре, любі друзі, поки на паузу, бо буду блендером бити, то буде дуже шумно. Потім переб'ю м'яско і включусь. Мої хороші, м'ясо я перебила блендером, ось скільки в мене вийшло фаршу. І я його висиплю в каструльку, бо в мисці я його не перемішаю так, як потрібно. Так, фарш я буду додавати, трошки підсолю. Хоч у нас і суп буде там посолений, але фарш підсолю. Часнику в мене немає такого, є такий сухий подрібнений. Добавлю часнику. Ми так любимо. Добавлю так, перчику меленого. Добавлю. Ось так. Тепер візьму два, ой, очки, окуляри чуть не впали. Два яйця виб'ю. Яйця в мене з холодильника. Так. Ну і все. І фарш у нас зараз перемішаю, вимішаю добре і все. І фарш на фрикадельки в мене готовий. Так, картопелька у мене кипить.
Тепер треба зробити засмажку. Але я зараз вкину, у мене така десь 3,5 літри каструлька, зараз вкину, я люблю отакі кубики. Знаєте, як у нас в Україні була Галина Бланка, тут теж вони називаються, це ж костка до бульйону курина. Зараз вкину таких 4, щоб був більш такий свино-куриний <laughs> насичений смак. Може, воно не дуже корисне, але мені подобається. І взагалі, друзі, ой, теперішня наша їжа, мабуть, не зовсім корисна. Те, що ми купляємо в магазинах. Ну, але що зробиш? Так, будемо робити засмажку. Засмажку. Так, цибульку. Покришу зараз цибульку і поріжу, і потру морковку. Ось така в мене морквинка. Ось вже, бачите, вже потемніла. Я її почистила, так треба її ще пошкребти, бо потемніла. Так, добре, друзі. Зараз зроблю нарізку, тоді включусь. Так, ну що, цибульку я вже на сковорідку не видно, да? Ой. Ось так. Ой! На сковорідку цибульку я вже висипала і зараз поставлю її, хай вона підсмажується, а потім добавлю моркву. Так, картопелька моя вже зварилась, засмажка смажиться. Я розрізала одну була велику картоплину, вкинула. Тепер я її розімну. І щоб був більш такий наваристіший суп, цю розім'яту картопельку я покладу, ну, <clears throat> вкину в каструльку. Знаєте, друзі, <laughs> важкувато перейти на чисту українську мову, коли ти все своє життя, а життя вже, повірте, ой, не маленьке, балакаєш суржиком, розмовляєш. А тепер, щоб перейти на українську мову таку більш-менш чистішу, то важкувато, поки підбереш потрібне слово. Ну, якось так. Ну, вибачайте. Так, ну що ж, любі друзі, от і прийшов час до наших фрикадельок. Фрикадельки я буду ложечкою так буду набирати. Чайною ложечкою буду набирати і буду ложити в каструльку. Так, але перед цим мені треба туди покласти лавровий листочок, щоб Лаврушечка віддала свій смак і запах. Ось так, щоб добре віддала, поки будуть варитися наші фрикадельки. Ось так. Так, ну що ж, фрикаделечки наші варяться. І останній штрих. У мене тут зелена цибулька заморожена. Знаєте, я зелені дуже люблю багато, щоб було і в борщі, і в супі. Ну, любимо ми зелень. Так, кидаю заморожену цибульку. І у мене заморожене, так, ще треба, мабуть, трішки. І в мене заморожений укроп з петрушкою. Я теж його зараз додам. І все. І наш суп з фрикадельками по-бистрому з вами приготовлений. Ось так. Ось так. Ну що, мої хороші? Може, хто замітив, у мене тут, з моїх глядачів, у мене тут трошечки, я собі місце на столі додала, прибрала <laughs> направку, прибрала мікрохвильовку, щоб було трошечки більше місця на столі, бо ну, дуже вже тісно було, ну геть не розвернутись. Ну що, мої хороші, всім дякую, хто був зі мною, хто готував зі мною цей супчик. Пишіть, як ви готуєте, може, ви ще щось додаєте, може, ви не так готуєте. Знаєте, стільки господинь, стільки й страв. Ну все. На цьому всім дякую ще раз. Бажаю вам всім добробуту, злагоди, миру в душі, миру в Україні, радості побільше, наскільки це зараз можливо, здоров'я, і щоб було все, все як найкраще, і щоб якнайшвидше закінчилася війна в Україні. І ще раз всім дякую, до побачення.